9 жовтня майже 300 службовців поштового зв'язку зібралися у Первомайську для відзначення свого професійного свята. Всі вони працівники північного куща Миколаївської області. В піднесеному настрої поштарі вітали не тільки один одного, а й всю Україну.
Здоров'я саме головне, миру, да, миру на даний момент.
І мирного неба.
Ну, а все остальне приложиться.
Наверно, саме перше, що зараз всі бажають, це, мабуть, миру. Це саме перше. Ну, і благополуччя в сім'ї. Ну що, щоб стабільний заробіток був.
В першу чергу на сьогоднішній день воно може бути актуально, не актуально, але все ж таки миру. Миру, миру, миру. Тому що війна нам не потрібна. Нас теж це турбує, тому що наші і працівники там на сході теж працюють в таких умовах, навіть будемо говорити, там, де немає терористів, вони теж працюють в таких умовах під бомбами, під гранатами і тому подібне. Тобто саме перше миру. А здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Василь Продан має досвід роботи в поштовій службі вже 12 років. За цей час, говорить, вперше стільки колег одночасно зібралося під одним дахом. Розвиток сучасних технологій, розповідає Василь Михайлович, ніскільки не вплинув на значимість поштарів в суспільстві.
У нас дуже багато сільських сел і хуторів, де без такої як послуги, як поштовий зв'язок, ніяк неможливо, тому що до них ми можемо тільки, як будемо говорити, наші ці жіночки, які приїхали сюди і тут стоять, вони доносять до кожної будівлі листівки, газети, пенсії і всі соціальні допомоги, які є у нас держава.
Подарунок у вигляді застілля поштарям приготувала агрофірма Корнацьких. Запросили на зустріч громадського та політичного діяча Аркадія Корнацького. Кандидату в народні депутати презентували блок марок з зображенням Первомайщини. Аркадій КОрнацкий подякував за запрошення та поділився своїми спогадами з дитинства.
Поштар завжди був людиною знаковою на селі. Я народився, виріс в селі. Я з самого-самого маличку пам'ятаю нашого сільського поштаря, Лодька його звали. Ну, Володимир, а в селі звали Лодька. З величезним, він такий маленький був худенький чоловік, худорлявий, з великою шкіряною туди була така сумка, розкладалася отак, чи вона брезентова була, чи шкіряна. І вона в нього завжди була така величезна, повна, що я завжди, будучи малим, дивувався, як такий невеликий чоловік несе таку велику сумку.
У вітальному слові Аркадій КОрнацкий згадав слова свого духовного наставника. Поштарі, як і священники, особисто носять добру звістку в кожен дім.
Тому будьте здорові! Дай Боже нашій Україні, нашій державі, нам усім миру і благополуччя вам і вашим сім'ям.
Під час святкування поштарі отримали ще один подарунок від агрофірми. До 5 районів Миколаївщини поїдуть 5 новеньких велосипедів.